І всі, всі вільні слухачі. Добре. Так, добре. І на відеоконференції так, бачу прокурор військовий Калашников і, і два військових обвинувачення. Так. Е... Добре, якщо всі готові, то можемо починати засідання. У нас відвод. Розглянемо, будемо розглядати його. Проводиться судове засідання по кримінальному провадженню, розглядається заява обвинуваченого Карповича про відвід судді Чугуївського міського суду Харківської області Абалєцької від розгляду кримінальної справи номер сто тридцять шість двадцять один двадцять один двадцять чотири. Секретар судового засідання доповідає про явку учасників процесу судового засідання і про фіксацію судового процесу технічними засобами.
Судове засідання з'явилось на відеоконференц-зв'язку перебуває прокурор Калашников Герман Олександрович. З власних е, засобів е, перебувають е, у нас заявник Карпович Андрій Петрович, а також Малахов Андрій Олександрович. В залі суду у нас присутній захисник Малахова Андрія Олександровича Самкін Антон Володимирович, який діє на підставі свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять першого року, згідно ордеру про на надання правничої правової допомоги від дев'ятнадцятого шостого двадцять четвертого року. Правничої допомоги повноваження здійснюється фіксування судового провадження за допомогою технічних засобів сервісу З. В залі розташовані шість працюючих мікрофонів. Всі учасники повинні говорити голосно і чітко розбірливо. Одночасний доступ учасників не допускається згідно К П К України ведеться журнал судового засідання, також проводиться відеофіксація судового провадження шляхом відеоконференції.
Так, оголошується склад суду. Справа буде розглядатися Чугуївським міським судом Харківської області в складі головуючого судді Буніна, секретаря судового засідання Буславської, прокурор Калашников, обвинувачені Карпович і Малахов, які перебувають на відеоконференції. Карпович, обвинувачений Карпович також є заявником по цій справі, власне, по заяві про відвід, а також за участю захисника обвинуваченого Малахова, адвоката Самкіна. Так. Суд надає Слово заявнику Карповичу Андрію Петровичу, що стосується вашої заяви про відвід. Чим ви її обґрунтовуєте і що вас змусило звернутися до суду, а також суд з'ясовує у вас думку, що стосується вашого захисника. Ви зазначаєте, що вашим захисником є адвокат Криворучка Лариса Сергіївна. Яка у вас думка?
Так, ваша честь, так.
Так. Яка ваша думка з цього приводу? Справа в тому, що за даними реєстру адвокатів, адвокат Криворучка зазначено, що право на заняття адвокатською діяльністю у неї зупинено або припинено. Судом у зв'язку з цим направлено запит до Національної асоціації адвокатів щодо підтвердження статусу адвоката. Якщо цей статус буде підтверджено, тобто що цей захисник Криворучка Лариса Сергіївна має дійсне посвідчення адвоката і має право на заняття адвокатською діяльністю, суд її допустить до розгляду цього, цієї справи і буде приймати участь. Якщо ні, будемо вирішувати далі питання або призначення вам захисника, оскільки участь захисника по цьому, по цій справі, по цій категорії справ є обов'язковою, або ж ви залучите, можливо, іншого захисника. Ну, це буде з урахуванням вашої думки, як ви вважаєте, ваша думка яка?
Е, Дякую вам, ваша честь, за те, що ви мене запитали, ваша честь, і дозвольте я коротенько.
Да, да, слухаємо вас.
Перше, ваша честь, я хочу... Так, я вас дуже дякую. По-перше, ваша честь, дивіться, у нас було призначено судове засідання сьогодні. Зразу ж після судового засідання за участі пані судді Оболенської, мені неочікувано, це добре, що я не вийшов з ВКЗ, зразу ж мене запрошують в іншу конференцію з приводу розгляду заяви про відвід. По-перше, ваша честь, порушено порядок виклику і повідомлення, тому що мені повістки про виклик не було судове засідання, розумієте? Саме по заяві про, про відвід. Нагадую, є частина друга статті двадцять шостої Закону України про правовий режим воєнного стану, що прискорення судочинства у будь-якій формі забороняється. Тобто я не був взагалі належним чином повідомлений. Друге, ваша честь, я не бачу, я зараз е, е, передивився на сайті «Судова влада», я не бачу звіту авторозподілу справ, так само і не бачу його е, у електронному кабінеті в системі ІСІЦ. Я маю право з ним ознайомитись, ваша честь, тому що це при всій повазі до вас я нікому нічого не хочу звинувачувати, але, на жаль, дуже в Україні почастішали випадки, коли йдеться втручання в авторозподіл. Реєстрації заяви про відвід, да, під час реєстрації і е, час її авторозподілу також може е, бути дуже значним проміжок часу, і згідно інструкції користувача Д три можуть бути встановлені факти, наприклад, втручання в авторозподіл для визначення конкретного судді призначення. Я не зараз не кажу за вас, тому що я не знайомий зі звітом авторозподілу, розумієте, я не можу зараз оперувати цими даними і в чомусь там наголошувати, що там чи може склад суду незаконний, чи ще щось, тому що в мене цих даних немає, розумієте? Тобто буквально через декілька хвилин, через декілька хвилин після добре, що я не вийшов, ще раз повторюся, просто ще одне запрошення. Ваша честь, треба, по-перше, мені час для підготовки, для підготовки, тому що е, так коротко заяву про відвід, можливо, будуть якісь далі. Мені треба час вивчити для того звіт авторозподілу, подивитися, чи дійсно відбувся авторозподіл, е, хто приймав участь в авторозподілі, розумієте? Ну, це ж маю право повне ознайомитись, ваша честь. Тому, ну, я вважаю, що зараз поки що, ну, неможливо провести судове засідання з, за наявності таких обставин. Крім того, ваша честь, я хочу наголосити з приводу захисника Лариси Сергіївни Криворучко. Дивіться, буду все одно подаватися клопотання, навіть і щоб ви його також розглядали. Дійсно, Лариса Сергіївна Криворучко начебто міститься в ЄРА у відомості про те, що в неї зупинено, зупинено. Але, ваша честь, дуже багато фактів, у тому числі і в нашому кримінальному провадженні, незаконному, де мене незаконно звинувачують і безпідставно, і пана Малахова Андрія Олександровича, є різні обставини, які визнаються Є С П Л, які визнаються ООН, які визнаються конвенцією, преюдиційні обставини, за які моїми захисниками на стадії досудового розслідування щодо запобіжного заходу був адвокат Дмитро Сергійович Черниш, взагалі якого було припинено право на здійснення адвокатської діяльності, він захищав мої права, і суд задовільняв його заяви про відвід, хоча знав, прокурор е, Зубко ще наголошував, суд знав, що е, у Черниша було припинено право на заняття адвокатської діяльності, але незважаючи на припинення, він не втратив цей статус адвоката, все одно він пожиттєвий, з огляду на обов'язок збереження адвокатської таємниці, це пожиттєвий статус. Суд визнавав його заяви про відвід і задовольняв їх, ваша честь. Крім того, ваша честь, я так само, в мене взагалі немає вищої юридичної освіти. У мене освіта середня, повна середня, ну середня спеціальна освіта. Взагалі немає вищої юридичної освіти. Тим паче, у вісімнадцятому році я здійснював представництво потерпілої особи у двох справах у кримінальному провадженні. Вбивство – це резонансна справа Аліни Мельник. Спалення наруга над останками дитини по Кривому Розі, дитячий е, будинок сімейного типу Кудрявського. Це справа дуже була важка. Я всім кримінальним провадженням здійснював представництво потерпілої особи. Є судові рішення, є ухвали. Також, ваша честь, я продовжую до сих пір здійснювати представництво у кримінальних справах, у кримінальних провадженнях потерпілих, у цивільних адміністративних справах, які розглядаються за правилами загального позовного провадження. Це також важливо, тому що там теж виключно адвокат, але тим паче близько тридцяти судових рішень, на яких навіть відводи заявляли наші опоненти, мої опоненти суддям, і все одно визнавали відводи необґрунтованими. Тому, ваша честь, незалежно від того, яка відповідь надійде від Національної асоціації адвокатів, буду піднімати питання і будемо вирішувати питання преюдиційність обставин. І тим паче, ваша честь, що Є С П Л навіть наголошував у своїх рішеннях, ви знаєте прекрасно закон, що суд знає право, суд знає закон, і ви знаєте, що враховується практика Є С П Л. Що у разі, якщо адвокат почав здійснювати захист у кримінального провадження, але в нього було там призупинено, чи дисциплінарне стягнення, чи ще щось, тим паче, що воно має каральний зміст і політичний характер, тому що це було призупинено під час здійснення Лариси Сергіївни Криворучко захисту у кримінальному провадженні по справі охоронців Петра Порошенка. Вона здійснювала їх захист і досягла того, що за її скаргами Є С П Л зараз відкриті провадження, саме в Є С П Л, це по Вадиму Чечковському, наскільки я там відстежую з інтернету, і по іншим там, кого вона захищала. Зараз відкриті провадження в Є С П Л, двадцять шостого числа буде, березня буде вирішуватись питання щодо і е, тих самих скарг проти України. Розумієте, це з політичних мотивів переслідування, це каральний зміст е, дисциплінарного стягнення, безпідставного. І це все буде викладатись окремим клопотанням. І такі каральні е, заходи, безпідставні політичні заходи, які було застосовано до Лариси Сергіївни Криворучко, Лариси Сергіївни, вони не є законною підставою для того, щоб не позбавляти обраного мною захисника на власний вибір. Не є, ваша честь. Це не суперечить інтересам правосуддя. Аж ніяк не суперечить. Чим воно суперечить? Тому що правосуддя, в першу чергу, суддя-арбітр. Судді має бути все одно, хто захищає. Головне, щоб ця людина захищала в межах закону, в межах спосіб передбачення закону. Головне, щоб це не суперечило моєму волевиявленню. І саме головне, щоб це потім не було дисциплінарною відповідальністю і підставою для оскарження цього рішення і скасування і у суді вищої інстанції. Це залежить від мого волевиявлення.
Тому, ваша честь, незалежно від того, як буде, яка буде відповідь, все одно я буду подавати клопотання, щоб залучали Ларису Сергіївну і в цій заяві про відвід розгляд. Буде подана моя заява про те, щоб пані секретар судового засідання внесла до протоколу моє волевиявлення письмове, що я дійсно розумію наслідки захисту Лариси Сергіївни при призупиненні адвокатської діяльності, щоб потім це не було з моєї сторони спекуляцій на щодо складу суду і так далі. Тобто все має бути в рамках закону. Тому що участь захисника, ви дійсно підмітили, в цій справі обов'язкова, без захисника не маємо права, але або, я буду захиснику, ми будемо вирішувати в подальшому при розгляді клопотань, або буде захисником Лариса Сергіївна Криворучко, або ніхто. Інших захисників, я вам кажу зразу, які будуть за призначеннями, вони отримають від мене законних скарг таку кількість, що вони мене просто проклянуть. Я не лякаю, що це просто законно буде. Закон. Тому що, ваша честь, я переконався, що таке безоплатний захист. Що це таке? Коли вони е, ну, просто під час судового засідання, я не хочу сказати за всіх захисників безоплатних, але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Розумієте? Я знаю, що таке безоплатний захист. Коли вони розводять, ну я ж, ну ви ж розумієте, ну що ж розумієте. Тому, ваша честь, е, прошу відкласти це засідання, е, прошу е, приєднати до матеріалів електронної справи протокол і звіт авторозподілу справ, щоб з ними ознайомитись. Також прошу приєднати, перевести, тому що я подав через електронну пошту, не через ЕСІС, бо у Харкові, ну, у Харкові ви працюєте на генераторі і через ЕСІС може, ну, знаєте, пізніше надійти заява про відвід, або буде дуже довго йти. Тому я подавав через електронну пошту, щоб суд її вчасно отримав. Ну, так, більш гарантію, що суд отримає. Прошу перевести е, мою заяву про відвід в електронну форму, приєднати до матеріалів електронної справи, щоб всі учасники, пан Андрій Малахов міг ознайомитись, пан Санкін, пан прокурор, щоб всі могли ознайомитись з її змістом, е, щоб було зазначено дату, час реєстрації цієї заяви. І прошу також перевести в електронну форму, приєднати звіт авторозподіл прав, ваша честь. І дочекаємось, так, дійсно, дочекаємось відповіді Національної асоціації адвокатів України, і там вже будемо вирішувати питання залучення Лариси Сергіївни, спростування цих тверджень, залучення Лариси Сергіївни е, як мого захисника. Тому що я бажаю скористуватися її правовою допомогою правничою, тому нам треба дочекатися відповіді з Національної асоціації адвокатів. Дякую, ваша честь, за, що, за те, що надали слово.
Так, добре. Е, Інші учасники процесу бажають висловитись? Е, Обвинувачений, прокурор, захисник обвинуваченого не, не бажає ніхто висловитись. Так. Е, Суд заслухав е, думку е, заявника, е, обвинуваченого Карповича. Вважає, що е, ті доводи, на які він посилається, вони є обґрунтованими. Це право заявника бути попередженим завчасно про дату, час і місце розгляду справи у зв'язку з обмеженим часом. Справа дійсно була призначена в стислі строки, тому, можливо, в цій частині Карпович Андрій Петрович міг і не отримати належного повідомлення, але ж в даному, а, але ж все ж таки в даному засіданні заявник заявляє клопотання, щоб він міг належним чином підготуватися до розгляду цієї справи, ознайомитися з протоколом авторозподілу та з іншими матеріалами цієї справи. Суд вважає за доцільним оголосити перерву в судовому засіданні і надати заявнику Карповичу Андрію Петровичу належним чином підготуватися до наступного судового засідання, де заява, його заява про відвід судді розглянута вже по суті. Суд також звертає увагу.
Щас хвилину.
Суд також звертає увагу заявника про те, що участь захисника по даній категорії справ є обов'язковою на підставі частини першої статті п'ятдесят другої К П К України на всіх етапах розгляду кримінального провадження.
Вже
І у зв'язку з цим суд також пропонує і звертає увагу заявника, що захисником може бути лише, лише та особа, яка внесена до реєстру адвокатів України, яка має право на заняття адвокатською діяльністю, про що також має бути відповідна інформація в реєстрі адвокатів. Якщо на сайті зазначено, що дія свідоцтва призупинена або припинена, то це вважається, мабуть, що така особа не має права займатися адвокатською діяльністю. Але я ж кажу, ми з цього приводу зробили заяву, що нам надасть яку інформацію Національна асоціація, будемо вже виходити з, з, з тієї інформації, яка буде надана. Так, зараз в судовому засіданні оголошується перерва. Так, щоб...
Андрій Петрович, а скільки вам часу потрібно, щоб, ну, належним чином підготуватися, ну, на вашу думку?
Ну, ваша честь. Е, ну, сьогодні, наприклад, я не знаю, поки переведуть, доки надійде інформація, це раз до Національної асоціації адвокатів. І от у пана Санкіна Антона, в нього, можливо, якісь судові засідання, є ж е, там інші учасники. Ну, ви, ну, і також, е, ну, пан прокурор, зрозуміло, в них група прокурорів, тому може будь-який прокурор замінити. А Санкін Антон, ну, він як захисник, він може приймати в іншому судовому засіданні, тому пана Антона, наприклад, з'ясувати. Тому що я можу там три-чотири години, ну, коли звіт надійде, коли надійде відповідь, а також підготувати клопотання, щоб ми розглядали питання про залучення Лариси Сергіївни, або залучення, або не залучення.
Можете почати виключати генератор буквально п'ять
Це, ну, там три-чотири години, це без питань, розумієте? Але, по-перше, це вже і у вас також робочий день.
хвилин. Виключайте
І з того приводу, що доки надійде інформація від Національної асоціації адвокатів України, щоб її спростувати можливо було, розумієте, щоб ми могли всі ознайомити, всі учасники справи.
п'ять-десять хвилин, добре? п'ять-десять хвилин. Виключати генератор, будь ласка.
І також, щоб могли ознайомитися з заявою про відвід пан Малахов Андрій, пан Санкін Антон, пан прокурор, можливо, в них будуть якісь заперечення. Тому що вони ж, можливо, не знайомі з заявою.
Добре, добре. Добре, так. Цих обставин пропонується дата дев'ятнадцяте лютого, це наступний четвер, на дев'ять сорок, на дев'ять сорок.
У мене судове засідання.
Немає можливості. Так, ну от у четвер немає можливості. А вісімнадцятого лютого теж дев'ять сорок.
Можна погодити.
вісімнадцяте лютого пропонується дата, це наступна середа буде. Погоджуємо дату. Прокурор.
Ну, пана, ваша честь, бо я можу і так, і так, наприклад, а от, ну, пан захисник, пан Санкін, як у нього по судових засіданнях?
Е, ну от захисник зазначає, що може. От, так. Добре, погодили тоді дату.
Так, тоді можна.
вісімнадцяте лютого, дев'ять сорок. Все, на сьогодні судове засідання закінчено.
Дякую. Да, ваша честь, я прошу лише одне, щоб перевели всі матеріали в електронну форму, щоб всі учасники могли ознайомитися.
Да. Всі ознайомляться. Добре. Добре, все, все буде зроблено.
Все, так, дуже дякую.
Так, добре, в судовому засіданні перерва оголошується. На сьогодні все судове засідання закінчено.
Так, друзі, судове засідання закінчено. Так, розгляд справи переноситься на середу наступного тижня. Так що і ми теж завершуємо трансляцію. Дякую всім, хто дивився. Ставте свої вподобайки, залишайте коментарі.